Термін «фахівець в галузі прикладна математика» почав з'являтись задовго до виникнення такої спеціальності. Це були математики, які використовували свої математичні знання для вирішення практичних задач. В деяких вузах навіть існували дисципліни та факультети прикладної математики.
Сама спеціальність прикладна математика бере свої витоки в 1940 році з університету Брауна, один з найпрестижніших приватних університетів США, розташований у місті Провіденс, штат Род-Айленд.
Уряд США закликав американську академічну спільноту вирішити проблему нестачі прикладних математиків, необхідних для військових зусиль. Браун розпочав літню програму, яка швидко розвивалась частково завдяки наявності провідних прикладних математиків, які тікали від переслідувань у Європі.
Відповідальним за створення факультету був Рональд Річардсон. Протягом декількох років був відкритий бакалаврат та аспірантура.
Зараз за цією спеціальністю можна здобути освіту в багатьох країнах Європи. Згідно рейтингу найкращих вузів, хто здійснює підготовку за спеціальністю прикладна математика, перше місце посідає один з найстаріших та найвідоміших університетів у світі – Кембриджський університет. Кафедра прикладної математики та теоретичної фізики була створена на факультеті математики Кембриджського університету у 1959 році.
Передумовою утворення спеціальності в Україні було становлення нових наукових шкіл з проблематики математичного моделювання науково-технологічних та соціальних процесів і чисельного дослідження.
Одна із перших згадок про спеціальність в Україні датується 1966 роком на базі Львівського політеху. Це була нова пробна спеціальність на базі кафедр вищої та обчислювальної математики. А вже в 1970 році в Радянському Союзі була впроваджена нова спеціальність прикладна математика. Саме від цього року починається офіційна історія спеціальності.
Постановою Президії Академії наук від 15 травня 1970 року номер 155 Донецький обчислювальний центр перейменовано в Інститут прикладної математики і механіки НАН України. Також в 1970 році Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара потрапляє до числа опорних університетів, які розпочали підготовку фахівців спеціальності прикладної математики.
Підготовка математиків у місті Кам'янському велася з першого дня набуття самостійності Україною. Так, у 91-му році, у 1991 році кафедрою вищої математики університету було створено і при максимально активну участь ми приймали в створенні ліцею номер 1, який формувався як фізико-математична школа. І він став відомий не тільки в межах України, а й за кордоном. Випускники працюють в різних странах, в різних країнах. Якщо казати про університет, то з 1995 року, з 1995 року в університеті працює кафедра прикладної математики і було здійснено перший набір на спеціальність прикладна математика. Також ми бачимо, що 27 років вже працює ця кафедра в університеті. Для коледжу це нова спеціальність, лише другий набір ми зробили в цьому році, але я вважаю, що це важливий напрямок, який не можна, увагу до якого не можна зменшувати, тому що математична підготовка і спеціалісти з прикладної математики, і взагалі математики, вони потрібні у всіх сферах діяльності людини.